У населеному пункті Закітне українські підрозділи наразі виконують завдання з виявлення і знищення ворога, який малими групами по замерзлих ділянках зміг перетнути Сіверський Донець та проникнув в міжпозиційний простір. Про таке інформують у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. Окремі випадки пересування ворожих груп також фіксують і вздовж річки з боку Серебрянського лісництва. Росіяни тиснуть і на Покровському напрямку, де активізували свої дії, використовуючи погодні умови. Однак наші захисники системно нищать логістику супротивника на підступах до міста і в його середмісті. Там сили оборони відбили тридцять п'ять штурмів, а от на Запорізькому напрямку російським військам вдалося протиснутись. Про це повідомляє Діпстейт. За інформацією проєкту, рух уперед фіксують, зокрема, біля Гуляйполя. Крім того, як видно з карти, яку публікують на цьому порталі, російська армія окупувала село Бондарне та просунулася в Никифорівці. Це Донецька область. А от проникнення противника у Приморському та Лук'янівському ліквідовано силами оборони. Усю ось як ситуацію на фронті коментують у Генеральному штабі.
Кількість атак на передовій зменшується кілька днів поспіль. Напередодні було сто двадцять шість. Найбільше на Покровському напрямку тридцять п'ять штурмів, на Гуляйпільському тринадцять, десять на Костянтинівському і по сім на Лиманському і Слов'янському. На Оріхівському, Краматорському, Куп'янському і Придніпровському напрямках незвично тихо. Сили оборони відмінусували вісімсот двадцять загарбників, уразили дев'ять районів зосередження особового складу, один пункт управління Б П Л А, п'ять пунктів управління та одну іншу важливу ціль росіян. Підбили п'ять танків, дві бойові броньовані машини, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, ер ес зе ве, засіб П П О та двісті тридцять п'ять одиниць ворожої автомобільної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом легше долати ворога. Слава Україні!
День жалоби завтра в Богодухові на Харківщині. За два дні там загинуло шестеро людей. Зокрема, цієї ночі російські терористи вбили трьох маленьких дітей і їхнього батька. Ворожий безпілотник зруйнував і підпалив їхній дім. Під завалами опинилася ціла родина. Рятувальники діставали тіла двох однорічних хлопчиків та дворічної дівчинки. Не вижив також тридцятичотирирічний батько. Стало відомо, що він ветеран російсько-української війни, повернувся з фронту після тяжкого поранення і ампутації. Маму загиблих малюків забрали до лікарні. Вона на тридцять п'ятому тижні вагітності, повідомили в прокуратурі. В жінки закрита черепно-мозкова травма і опіки. Родина з дітьми лише кілька днів тому евакуювалася із селища Золочів. Двоє загиблих і десятеро поранених. Тим часом на Сумщині серед потерпілих є неповнолітні. Зокрема, в Середино-Будській громаді травмовані двоє підлітків. У Сумській діти дев'яти і дванадцяти років. Загарбники цілили по людських оселях і по транспорту. Один чоловік загинув в авто, другий в власному домі. А в Конотопі росіяни вдарили по залізничному депо. Є пошкодження рухомого складу.
На Запоріжжі окупанти атакують Вільнянськ. Це місто пережило кілька нальотів дронів. За ніч і ранок там вже п'ятеро поранених. Серед них дев'ятнадцятирічна дівчина. Потрощені будинки, а в обласному центрі гасили масштабну пожежу на об'єкті інфраструктури. Через це досі без світла дві тисячі осель. Дев'ятеро потерпілих на Херсонщині, п'ятеро – це жителі обласного центру. Жінка і троє чоловіків шпиталізовані через атаки безпілотників. Ще одна містянка після артудару. Також допомога медиків знадобилася двом поліціянтам. еф пі ві-дрон вибухнув поруч із їхнім авто. Ще двоє травмованих у приміській Антонівці. Росія настільки розігнала своє військове виробництво, що тепер боєприпасів вистачить і для наступної війни вже не в Україні. Про це йдеться в аналізі естонської зовнішньої розвідки. Лише торік російські заводи виготовили понад сім мільйонів снарядів. Це на третину більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. А від початку повномасштабної війни обсяги виробництва зросли у сімнадцять разів. Утім, Кремль покладається не тільки на власний ве пе ка, а Москва активно поповнює арсенали за кордоном. Від п'яти до семи мільйонів боєприпасів росіяни отримали від Ірану та Північної Кореї за попередні два роки. В Естонії також вважають, що Кремль і надалі буде підтримувати свої запаси, бо це важливий елемент для потенційних майбутніх воєн. А це підтверджує, що публічна риторика про мирні переговори є лише тактикою Путіна, щоб виграти час. Київ і Брюссель оголошують війну Угорщині. Так угорський прем'єр Віктор Орбан відреагував на статтю «Політико» в мережі Ікс. Орбан обурився, що таким чином його уряд хочуть усунути від влади, адже скоро в Угорщині очікуються вибори. У статті йшлося про вступ України в Є С авансом із згадкою постійного ветування українського вступу на кожному етапі. Мовляв, європейським чиновникам через це доведеться переписати правила, щоб обійти угорське вето. За даними часопису, план може дозволити вступ на етапі виконання реформ, але без їх спрощення. Таку концепцію вже іменують зворотним розширенням. Попри опір угорського прем'єра, Київ вступ до Є С розглядає як одну з гарантій безпеки, також членство прописане в мирному плані. Володимир Зеленський просить партнерів закріпити і чітку дату вступу, додаючи, що до дві тисячі двадцять сьомого Україна буде готова на технічному рівні. Дональд Трамп скликає перше засідання Ради миру. Воно анонсоване на дев'ятнадцяте лютого у Вашингтоні. І про це повідомив президент Румунії Никушор Дан, який є одним з тих, хто отримав запрошення, але зазначив, що рішення щодо участі поки не ухвалив. За даними видання ар еф ай, деякі країни вже зголосилися на участь в засіданні. Зокрема, відвідати його збирається президент Аргентини Хав'єр Мілей.
та прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Натомість Франція, Італія, Норвегія, Чехія та Хорватія від участі вже відмовились. Раду миру започаткував президент Сполучених Штатів Америки, урочисто провівши церемонію під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Там в цьому брали участь дев'ятнадцять країн, здебільшого держави Близького Сходу та Південної Америки. І з-поміж небагатьох європейських лідерів установчі документи підписав той такий Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Жодна країна Західної Європи участі у створенні Ради миру не взяла. Дональд Трамп просуває структуру під своїм керівництвом як альтернативу до ООН. Хоча формально Рада миру передбачає врегулювання ситуації в секторі Гази. Ба більше, Індонезія вже навіть готує потенційних миротворців для плану миру Трампа. Попередньо очікуватися, точніше опікуватися планують переважно гуманітарними потребами.
Kan kami menunggu dari hasil.
Це може бути одна бригада, можливо, п'ять-вісім тисяч осіб. Але це все ще перебуває на стадії переговорів, ще не остаточно. Тож наразі немає впевненості щодо кількості.
Надзвичайну ситуацію регіонального рівня в енергетиці оголосили на Харківщині. Причина, як повідомили в обласній військовій адміністрації, критичний стан системи після російських ударів та гострий дефіцит потужностей. В області діють аварійні і погодинні вимкнення. Без світла періодично залишаються тисячі абонентів. Керівник області звернувся до Кабміну з проханням долучити регіон до урядового проєкту «Світлодім». Ця програма дозволяє багатоповерхівкам встановлювати автономні джерела живлення, генератори, сонячні панелі та акумулятори, щоб забезпечити роботу ліфтів, насосів і теплопунктів. В обласній військовій адміністрації наголошують, це шанс зменшити навантаження на мережу та допомогти громадянам переживати тривалі знеструмлення. Щоб ліквідувати аварії зі світлом у столиці, треба дні, а не кілька годин. Так ситуацію в Києві описав генеральний директор компанії «Ясно» після атаки, яка сильно ускладнила ситуацію з електроенергією в столиці. Минув місяць. Упродовж цього часу росіяни чи не щодня обстрілюють енергосистему знову. І, за словами Сергія Коваленка, енергетики від такого графіку досі не можуть увійти у притомний режим. Киян в компанії «Ясно» просять набратися терпіння і розуміння, бо на ремонт однієї аварії треба близько доби. А ще просять правильно заповнювати заявки про аварії, щоб зекономити час, бо нині близько сімдесят відсотків звернень хибні. Щоб відновити тепло і світло, бригади працюють цілодобово. Попри це, без тепла в столиці залишаються майже тисяча чотириста будинків, тисяча сто з них мерзнуть через критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ, а ще майже три сотні потерпають від аварій на місцях.
Понад сто шістдесят тисяч українців захворіли на грип та ковід за минулий тиждень. вісімдесят тисяч – це діти. І все це на тринадцять відсотків більше, ніж за попередній період. Зростання захворюваності фіксують у Волинській, Житомирській, Сумській та Черкаській областях. Середнє перевищення епідпорогу спостерігають у Київській, Полтавській та Хмельницькій. У цьому сезоні превалює грип типу А, його особливості – це стрімкий початок, одразу температура тридцять дев'ять сорок, слабкість така, що не встати з ліжка, ускладнення, отит і пневмонія. І все це відбувається в тому числі і через проблеми з опаленням в оселях, зі складним перебігом вірусних захворювань до медзакладів шпиталізували п'ять з половиною тисяч пацієнтів, три тисячі з них діти. Від початку епідсезону на ГРВІ вже перехворіли понад два мільйони двісті тисяч українців. Сезон грипу зараз в активній фазі.
Ми думаємо, що воно буде зростати до кінця лютого, якби потім поступово знижуватися. Але є один фактор такий неочікуваний, який пов'язаний з проблемами з опаленням і з електрикою. Переохолодження, особливо тривале, якби дійсно знижує імунітет, ми стаємо сприятливіші до вірусу. І коли ми потрапляємо якби в якесь приміщення, де багато людей, якби той вірус, який якби там уже циркулює, насправді якби зачіпає нас сильніше.
Електрогенератори та ліки передав Україні Ватикан. Про це повідомляє видання «Ватикан Ньюс». Святий Престол направив в Україну вісімдесят генераторів, тисячі упаковок ліків, серед яких антибіотики, протизапальні засоби та добавки, а також продукти харчування. Папа Лев чотирнадцятий закликав до підтримки України під час загальної аудієнції минулого тижня. І вже згодом три вантажівки вирушили з базиліки Святої Софії в Римі у Фастів та Київ. Планують відправити ще одну вантажівку з допомогою, зокрема, з медикаментами. Експрес-посилки з податком і правила торгівлі на цифрових платформах. Верховна Рада сьогодні має розглянути у першому читанні законопроект, мета якого наповнення бюджету України. Йдеться про вимоги ем ве еф щодо утримання стабільної макроекономічної ситуації, а це є умовою подальшого кредитування. Навколо нових податків щодо посилок і торгівлі на цифрових майданчиках давно точаться дискусії. Позиція комітету парламенту така: оподатковувати потрібно бізнес, а не побут. Таким чином, якщо людина за рік продає в інтернеті речі на дві тисячі євро, то це не оподатковується. Якщо ж йдеться про суму до шести мільйонів шестисот тисяч гривень, то платиться п'ять відсотків податку і ще п'ять відсотків військового збору. Якщо більша сума, то і податки більші. Щодо експрес-посилок, то законодавці пропонують не оподатковувати надсилання від людини до людини на суму до сорока п'яти євро, а от за більшу вартість потрібно буде платити. Такі посилки вже вважають сірим імпортом і за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки вартість таких посилок переступила сто дев'яносто мільярдів гривень, з яких країна не отримувала податків, каже законодавець.
Це повністю євроінтеграційна норма. Ми повинні розуміти, що всі ці законопроекти приймаються для двох завдань. Перше – це наповнення державного бюджету, друге – це євроінтеграційний напрямок. В Європі на сьогодні з двадцять першого року всі посилки, всі будь-якої вартості оподатковуються додатково.
В Україні розпочав роботу Державний реєстр розшукуваних культурних цінностей, викрадених Росією за час повномасштабного вторгнення. Про це інформує Офіс Генерального прокурора. Йдеться про понад шість тисяч відповідних форм для внесення об'єктів до нього. В Офісі Генпрокурора також повідомляють, що дев'яносто п'ять українських музейних експонатів на міжнародному рівні розшукує Інтерпол. А під час досудових розслідувань встановлено факти переміщення викрадених експонатів до музеїв на тимчасово окупованих територіях та в Росії. Зокрема, зафіксовано вивезення цінностей із музеїв Маріуполя, заповідника Кам'яна могила, а також із Херсонського обласного художнього музею. Відомо, що з тимчасово окупованих територій України, починаючи від дві тисячі двадцять другого року, росіяни вивезли десятки тисяч об'єктів культурної спадщини.